Ну що ж, всім привіт! З вами знову компанія ПолиПро. Вам уже всім давно відомо, що ПолиПро – це виробник якісних деталей автомобільної підвіски з одним роком гарантії. Ми єдині в Україні, хто надає цю гарантію письмово, адже ви з кожним своїм замовленням отримуєте гарантійний талон, в якому проставлені ваше замовлення, прописано ваше замовлення з датами. Але сьогодні мова піде про поліуретан, але не про автомобільні запчастини. Отже, вашій увазі ми предоставляємо колеса для візка. На даний момент представлено два колеса, це вже які вийшли з виробництва, але насправді замовник нам предоставив п'ятнадцять таких колес. Ще раз повторюся, просто вони зараз всі у виробництві і все це відбувається поетапно. Ми отримали ці, ці п'ятнадцять колес з значно вже виробленою, значно пошкодженим резиновим покриттям. Тому ми зняли це резинове покриття, провели всі необхідні маніпуляції по техпроцесу, а далі вже зробили реконструкцію, наростили наш поліуретан. Отже, найголовніше, що хотіла сказати, що ми вже дуже давно займаємося роботою даного плану. Ми проводимо реконструкцію, ось як на даний момент, колеса для візків, це колеса, робили колеса для рокли, робили вали для м, фабрик, роб, також робимо футеровку валів і ну, взагалі все, що можна придумати, все, що можна реконструювати, ви можете зв'язатися з нашим менеджером, з, проконсультуватися, і все, що вам необхідно, ми все це зробимо. Отже, чому саме поліуретан? Чому дуже багато вже виробництв в Україні і поза її межами, сільськогосподарських підприємств? В даному випадку це лісництво обирають саме поліуретан і обирають саме компанію ПолиПро. Бо, по-перше, поліуретан, він е, значно витриваліший, ніж резина. Він має е, кращі характеристики по ізносостійкості, по зношуванню, а це продовжує термін експлуатації вашого обладнання. Е, Також, чому компанія ПолиПро? Тому що ви можете обрати необхідну жорсткість матеріалу, яка вам потрібна для роботи. І як бачите, ви навіть можете вибрати, вибрати колір матеріалу, який вам подобається або який вам необхідний. На початку цього відео я казала про те, що компанія ПолиПро надає один рік гарантії, але ця гарантія, вона не стосується виробів даного плану, вона не стосується спецтехніки. Пояснюю чому. Тому що це обладнання, це спецтехніка, вона використовується завжди понаднормово, вона використовується завжди з порушенням навантаження, кількості навантаження. Саме тому гарантія не, не надається. Але що я хочу зауважити, що з кожним днем все більше і більше підприємств звертаються саме за такою послугою до нас, і ще не поступило жодної скарги на те, що щось там не ходить, щось відірвалося. Тобто поліуретан на відмінно відпрацьовує всі свої характеристики. Саме тому, якщо вас зацікавила дана продукція, ви можете знайти телефони наших менеджерів на нашому сайті поліпро крапка ком крапка юа, зателефонувати їм, залишити заявочку, і вони обов'язково з вами зв'яжуться і проконсультують по всім цим питанням.